Іван Іванович. Я, зваживши, скажімо так, можливості підтримки і враховуючи, звичайно, думку депутатів, пропоную сьогодні депутатам і, звичайно, міської громаді міста від міського голови я вношу пропозицію внести в бюлетень до таємного голосування кандидатуру Сергієва Сергія Олексійовича. Я прошу його до слова, хай він скаже нам пару слів про себе, можливо, громада його не знає.
Доброго дня, шановні присутні, громада, депутати. Я разом з усіма був обраний в 2010 році. На сьогоднішній день очолюю посаду директора комунального підприємства. Якщо випаде нагода і ви мене підтримаєте, то я з радістю попрацюю на громаду міста Василькова. Якщо є якісь питання, задавайте. Я думаю, ви мене всі знаєте.
Є питання.
Задавайте, будь ласка.
Є питання, можна питання? Слава Україні!
Героям слава!
Моє прізвище Бірюков Сергій, я представляю організацію «Відсіч». І я уповноважений озвучити позицію декількох громадських організацій по обранню секретаря міської ради і конкретно по кандидатурі Сергія Сергієва. Я буду говорити від імені своєї організації «Відсіч», від імені Майдан Васильківщини. Є у нас організація «Відродження». Також ця позиція була погоджена з рідним містом і ще з деякими активними громадянами, включаючи представників просвіти. Ми розуміємо, що в місті ситуація дуже складна, як і в всій країні. На жаль, ця війна, яка зараз проходить, вона дозволяє багатьом тим, хто хоче залишитися на посадах, грабувати далі, поки ми всі зосереджені на проблемах війни. Влада, як ми знаємо всі прекрасно, майже не помінялася на місцях. І старі ці корупційні схеми досі працюють. Я до чого це все веду? До того, що ми знаємо Сергія Сергієва як людину, як спортсмена хорошого, там, може, людина добра, але Сергій Сергієв має прямі контакти з так званою командою Іващенка, і в першу чергу Мосійчука. Він це не буде приховувати і не може приховувати, і заперечити він цього не може. Тому ми, громада, та частина громади, яку ми представляємо, занепокоєні тим, що Кандидатура Сергієва вноситься. Є інформація про те, що може бути підтримана шановними депутатами. Я хочу вас застерегти, що наша точка зору наступна, що, на жаль, на протязі останнього часу, останніх років, всім відомо, і депутатам також, рішення, які ухвалялися міською радою, неодноразово йшли в розріз з інтересами територіальної громади. Зараз ви знаєте, що буде розглядатися в суді питання по скасуванню рішень, по виділенню, наприклад, 23 земельних ділянок на території стадіону військового містечку, які навіть не розглядалися на сесії міської ради. Потім ви змінювали цільове призначення, яке не робилося. Там дуже багато всього, дуже багато всього. І тому, шановні депутати, шановні представники громадськості, я уповноважений, і я заявив, що кандидатура Сергієва викликає ряд питань і великі сумніви. І ми би хотіли, висловлюючи позицію, окрему думку «Відродження», Олександра Миколайовича Сокола, наприклад, задати питання Сергієву зараз, наскільки він тісно співпрацює, спілкується з такими одіознішими персонами, як Мосійчук і Іващенко, і оточення ближче Мосійчука. З Мосійчуком ви співпрацюєте зараз?
Можна питання задати? А що ви маєте проти Мосійчука?
Стосовно співпраці, співпраці жодної немає. І не було. Тобто те, що ми робили, я вважаю, було на користь громади міста.
Користь громади міста?
Да. А про той стадіон, що ви кажете, то це ви видавали, ваша каденція видавала рішення, і ви його віддали, і ніхто не знає до сих пор, хто, що і як, розумієте?
Послухайте, зараз не
Так
Сергій Миколайович, я прошу, задайте питання і вислухайте відповідь, не перебивайте, я прошу.
Так що я вам скажу, у вас більше гріхів, ніж і ви, я вважаю, не вправі представляти громаду і прикриватися Майданом.
Я, послухайте.
Так, пане Сокол, будь ласка, присядьте, треба попросити слово. Давайте не порушувати регламент. Спокійно. Тихо, тихо.
Робиться. Чи там нормально все з фінансами, де пан Рудко? Пан Рудко казав, що треба там перевіряти, комісію создавати. Треба создати комісію, передати на
І на сьогоднішній день, якщо питання стосується Мосійчука Ігоря Володимировича, то, по-моєму, він не ховається за чиєюсь спиною і не сидить вдома, а він представляє інтереси нашої громади в складі АТО.
Тому стосовно того, що ви звинувачуєте депутатів п'ятого скликання, я в знак протесту вийшов з депутатів в знак дерибану того, який відбувався.
Ну це легше всього скласти повноваження і критикувати, як чим ви і займаєтесь все своє життя.
Наші хлопці йдуть зараз в АТО. Серега, ти мене не нервуй, пожалуйста.
Я не нервую.
Так, Сергій Миколаївич, я прошу, давайте або задавайте питання і слухайте відповідь.
Зараз викину. Я повторюю, що
Не треба полеміки.
Кандидатури Сергія Сергієва, людина, яка безпосередньо співпрацювала з корупціонерами, і зараз Олександр Миколаївич, задай питання.
Так, я вибачаю, сесію веде не Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич, присядьте, будь ласка.
Можна я задам питання одне?
Присядьте, прошу. Ви питання задаєте? Чи виступати хочете?
Дивіться, є різні питання. Людина відповіла на питання? Відповіла чи не відповіла? Голосніше. Людина відповіла на питання, яке задавали їй? Відповіла. Нас ми послухали, робимо свої виводи. Більше нічого не треба. Хай депутати голосують, кого вони хочуть вибрати, хай вибирають. Ми прямо спитаємо через пару місяць-два, що вони зробили. Все, оце буде Серега, давай, щоб не накалять, що буде це діло. І прийде місяць-два, спитаємо, що вона зробила ця людина. Є в тебе можливість, в мене є мер, зайдемо до мера вместе, скажемо, не так, ось ваші кресла, і виходьте з свого кабінету.
Да, я повністю згідний.
Согласна громада?
Якщо будуть якісь претензії через 2 місяці, скажете, я складу повноваження.
Дякую. Шановна громада,
Я так само не буду чіплятися за посаду.
будь ласка, ще питання є?
Не подавай свою кандидатуру, да, і все.
Сергій Миколаївич, дякую вам.
Я озвучив нашу позицію. Дякую.
Дякую.
Сергію, скажіть, будь ласка, ваше бачення на секретаря ради. Кого ви вибрали?
Я би хотів, щоб залишився Сиренчук. Я це сказав і Сиренчуку, і Саву.
Ні, ні, ви.
Дякую.
Ну якщо людина не хоче, ми його не можемо.
Сергій Миколаївич, дякую вам. Прошу, ще депутати, є запитання? В громади є запитання? Так. Дякую за пораду.
Дякую.
Я хочу, Сергій Олексійович, я прошу, сідайте. Я хочу
Потому что голова хоче цього, голова надо за цього.
для виконання процедури зараз нам треба обрати, бо пан Сергієв не має права приймати участь в комісії, бо це зацікавлена особа. Шановні депутати, у кого є пропозиція до кандидатури в комісію по виборах?
Я вам
Кандидатура Пашкевича.
Спочатку В Одноклассниках,
Амельченко. Дві кандидатури поступило.
косметику і закони.
Самоотводів нема? Пашкевич бере самоотвод, дякую. Кандидатура, почекайте, у нас процедура йде. Я ставлю на голосування, хто за те, щоб дообрати пані Омельченко Тетяну Леонідовну в комісію по виборах таємних.
В лічильну комісію, вибачте, в лічильну комісію для проведення процедури таємного голосування. Прошу голосувати, депутати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один утримався, так? Результат, будь ласка. Рішення прийнято. Прошу. Так, шановні депутати, шановна громада, оголошую перерву на 10 хвилин. Зараз 16:30, 16.